Вітаю, друзі! двадцять сьоме серпня, сьогодні з вами Валерій Клочок і вже традиційно вранці про найголовніші події минулої ночі і сьогоднішнього ранку. Підписуйтесь, коментуйте і поширюйте відео друзям. Що відомо на сьогодні, на ранок? Знову була масована повітряна тривога і була повітряна атака. Майже сто безпілотників прилетіло до України, низка з них ще й досі літає в повітряному просторі, тому слідкуйте, будь ласка, за сигналами тривоги. Але на Заході вже вимушені просто реагувати на те, що Путін вдається фактично до актів терористичних атак проти України. Це не вперше, звісно. Для них мало було, наприклад, ударів по лікарнях і інших жорстоких обстрілів України. Минулої ночі влучило по готелю у Кривому Розі, там загинули люди. І Захід вимушений все ж таки буде реагувати на ці всі терористичні дії Путіна. Про що, власне, йдеться мова? Сьогодні, ну рахуйте, минулої ночі, координатор зі стратегічних комунікацій у Раді національної безпеки Білого дому Джон Кірбі проводив брифінг. Це традиційні брифінги, які там проводяться, і він оголошує про певні рішення або процеси, які відбуваються і в Білому домі, і загалом процеси, які здійснюють Сполучені Штати Америки із різними країнами. Про що, власне, він сказав? Він підтвердив те, що зараз тривають переговори України і Сполучених Штатів Америки стосовно використання далекобійної зброї. Про досягнуті домовленості він не повідомив, але у виданні «Політико», як я кажу, за дивним збігом обставин, сьогодні виходить публікація про те, що Україна представить Байдену список об'єктів на території Росії, які ми хочемо атакувати ракетами «Атакамс». Як тільки Білий дім дасть дозвіл використовувати їхні ракети по території Росії, то і Британія, і Франція дуже швидко на це зголосяться. Дійсно, точкою такої біфуркації і відліку цього процесу дійсно є саме Білий дім. І стало відомо також, як пишуть у виданні «Політико», що міністр оборони Умєров і очільник Офісу президента Андрій Єрмак цього тижня вже перебуватимуть у Сполучених Штатах Америки і планують представити адміністрації Білого дому саме цей список. Тобто конкретно які об'єкти можна вразити ракетами «Атакамс». Ну, я думаю, що мова йтиме і про Storm Shadow, і про Scalp в тому числі. Окрім того, там буде йти мова про те, щоб у вересні місяці Байден і Зеленський зустрілися особисто на полях Генеральної асамблеї Організації Об'єднаних Націй. Така зустріч була в них і в вересні минулого року, але вона мала дещо скандальне забарвлення через непорозуміння між Офісом президента України і Білим домом. Ми тоді висували такі самі радикальні вимоги, побажання, скажу так, до адміністрації Білого дому. Отримали негативний фідбек. Сьогодні історія повториться, але хочу зазначити, що дипломатичні наші ноти, заяви, вони звучать набагато м'якше і коректніше.
Дійсно, зараз в міжнародному контексті Офіс президента зайняв більш таку спокійну політику, бо, як бачимо, радикальні заклики ні до чого не призводять. Єдиним аргументом змінювати свою позицію щодо використання західної зброї є успішні дії Збройних сил України на території Росії. Джон Кірбі також повідомив про те, що президент Сполучених Штатів Америки провів телефонну розмову із прем'єр-міністром Індії Нарендрою Моді за підсумками зустрічі із Зеленським і Анджеєм Дудою. Моді був у Польщі, Моді був в Україні. Це такий, я, як вам і казав, візит символічний. Я розцінюю його як початок великого діалогу Індії із Заходом, і Сполученими Штатами Америки в тому числі. Ну і от телефонний дзвінок Байдена Моді тому є підтвердженням. Візит має на меті збільшення співпраці саме із Західним світом для того, щоб збалансувати претензії Китаю на панування на євразійському континенті та й загалом в усьому світі, і в тому числі і Південно-Східній Азії. Наскільки будуть ефективними такі дії, рішення, звісно, ми побачимо, але для мене особисто буде маркером те, наскільки Нью-Делі зможе повпливати на Путіна в питанні припинення війни Росії проти України. І от, зокрема, президент Сполучених Штатів Америки похвалив Моді, ну, мені, знаєте, складається таке враження, що похвалив меншого свого партнера. Ну, дійсно, Байден себе позиціонує вище, ну, десь на рівні з Сі Цзіньпіном. Індія знаходиться зараз трішки нижче, десь на щабель, але недооцінювати все-таки перспективи економічного розвитку і світового панування Індії не варто. Вони по населенню вже на кілька десятків мільйонів навіть обійшли Китай, а економіка там потужно розвивається, саме тому Індія знаходиться під прискіпливою увагою Заходу, і тому Захід саме намагається відновлювати із Індією зв'язки. Але цікава деталь, яку наводить Кірбі, заключається в тому, що Індію Байден закликав долучитися до мирного процесу, не вважає, що Індія має підписувати фінальне комюніке за підсумками саміту миру у Швейцарії. Цікава позиція, звісно, але наголошено тому, що Індія дійсно може долучитися до цього процесу і просить, аби Індія сприяла в тому, щоб країни глобального півдня долучалися до цього мирного треку на умовах формули миру Зеленського. Я ледь чи не вперше, мабуть, чую таку конкретну тезу від Білого дому. Раніше ніякої конкретики в цьому плані не було, а зараз це дуже непоганий сигнал. І я думаю, що ми маємо в цьому плані перспективу, якщо Білий дім погодиться все ж таки дати дозвіл на використання атакамсів по території Росії. Також президент Сполучених Штатів Америки жорстко розкритикував чергову російську атаку на українську енергетичну інфраструктуру.
Дуже гарна заява, вибачайте за таку паузу, але ну, по-іншому, знаєте, зараз дати характеристику такій заяві я не можу. Я радий, що він стурбований, але треба рішення щодо використання їхньої далекобійної зброї ухвалювати швидше. Звісно, там є зараз стурбованість в Білому домі стосовно червоних ліній, але ви знаєте, я вам вчора про це говорив, на Заході, в пресі особливо йде активна вже дискусія про те, що Україна стерла усі червоні лінії Путіна. Сьогодні виходить в одному із видань матеріал цікавий про те, що, мовляв, західна розвідка свого часу прослуховувала російських військових, які спілкувалися між собою стосовно питань проведення випробувань ядерної зброї, навчань ядерної зброї на території Росії. І вони на підставі цих прослуховувань роблять висновки, що Путін дійсно може використати якусь ядерну зброю для ударів по території України, наприклад. Ну от вчора був приліт по Київській гідроелектростанції, і це також буде одним із аргументів саме на користь такої позиції Білого дому. Але, як пишуть у виданні, перехоплення цих розмов може бути доволі цікавим в частині того, що росіяни могли провокувати в такий спосіб Америку і її партнерів для формування думки, що вони можуть вдарити ядерною зброєю. Хоча ми розвінчуємо зараз ці міфи, фактично переводячи війну на територію Росії, але в Білому домі поки що змінювати свою позицію не поспішають. І на сам кінець додам вам ще дві цікаві заяви і новини, що стосуються Польщі. Ви знаєте, що вчора на територію Польщі залетів шахед на відстань двадцять п'ять кілометрів, він там потім зник, але в НАТО відреагували на цей інцидент і сказали, що це не вперше. Ми вже неодноразово, мовляв, знаходимо такі уламки безпілотників російських на території країн НАТО, але вони вважають, що це не є приводом для посилення ескалації і інцидентом таким дуже серйозним вони це поки що не вважають. Хоча Польща перебуває у стані гібридної війни. І це не мої слова, це слова заступника міністра національної оборони Польщі Томчика. Наведу його пряму мову. Те, з чим ми зіткнулися сьогодні в Польщі, це де-факто гібридна війна. І ми можемо прямо сказати, що Польща сьогодні перебуває в стані війни, але в стані гібридної війни, поточнив він. Зараз дійсно у Польщі непроста ситуація, зважаючи на те, що в певний момент вони змогли налагодити відносини із Білоруссю, звідки постійно лунала і виникала провокація. Я вам уже неодноразово розповідав про інцидент, який стався на кордоні, коли там вбили навіть прикордонника. Останніми днями з'явилися повідомлення про те, що Лукашенко зміг домовитися з Польщею, навіть про розблокування заблокованих пунктів пропуску, відновлення торгівлі, ну, яка автоматично йде до Росії. Тому коли зараз Угорщина говорить про те, що Польща таємно торгує із Росією, я думаю, що це ближче до правди, аніж до брехні. Але На тлі останніх дій стосовно того, що відбувається в Кремлі, тиску Кремля на Лукашенка, перекидання Лукашенком якоїсь кількості озброєння та особового складу до, до українського кордону, то Польща дійсно вимушена робити такі заяви як превентивні. І це дуже-дуже, як на мене, слушно. Втім, поки що позиція Польщі і НАТО загалом не дуже співпадає. Польща є заручником єдиної консолідованої позиції НАТО уникання ескалації. Це, друзі, всі новини на цю хвилину на ранок. Будь ласка, підписуйтесь, коментуйте, поширюйте відео друзям. Дякую, що ви були зі мною. Дякую, що підтримуєте мою роботу. Всіх люблю, ціную, шаную і не перемикайтесь. Все буде Україна!